Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами сьогодні Олександр Борисович, і у нас урок для 7 класу, фізика і тема прямолінійний нерівномірний рух, середня швидкість нерівномірного руху. Отже, починаємо сьогоднішній урок. Але для початку давайте дещо згадаємо з попереднього матеріалу, який ми вивчали, і будемо використовувати сьогодні. Ну, по-перше, було б непогано згадати, що таке, який рух взагалі називають прямолінійним. Оскільки ми будемо сьогодні говорити про нерівномірний прямолінійний рух. Що таке прямолінійний? Ми говорили на попередньому уроці і знаєте, що коли траєкторія руха тіла є пряма лінія, то такий рух називається прямолінійним. Логічно, правильно? Пряма лінія, прямолінійний. Хто пам'ятає, що таке траєкторія, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, отримайте від мене вподобаєчку. Кожен, хто напише мені визначення траєкторії, ну, оцінку в щоденник не поставлю, а вподобайку натисню з задоволенням. Отож, по ходу відео будуть ще такі завдання, слідкуйте, уважно відповідайте. Який рух називається рівномірним? Ну, виходячи вже з самої назви, можна прийти до висновку, це коли тіло рівно рухається. А як це? А ось так, коли тіло за однакові проміжки часу проходить однакову відстань. Якщо за метр пройшло там 2, за одну секунду 2 метри пройшло, то за 2 секунди воно пройде 4 метри. Да? От розумієте, тобто рухається з однаковою відстанню. Ось, з однаковою швидкістю. Дайте визначення швидкості. Що це взагалі за величина така, якою ми будемо сьогодні оперувати? На попередньому уроці ми з вами говорили про рівномірний рух. Та, і там у нас швидкість була однакова. Сьогодні ми говоримо про нерівномірний, відповідно, швидкість буде змінюватись. Тому давайте згадаємо, що таке швидкість взагалі. Швидкістю руху називається величина чисельно рівна відстані, яку проходить тіло в одиницю часу. Ну і непогано було б згадати формулу, за якою обчислюється швидкість. Ви бачите, вона залежить від пройденого шляху та часу, якою рухалось тіло. В дорівнює L поділено на T. L – це у нас шлях, вимірюється у метрах, T у нас час, вимірюється в секундах, відповідно швидкість вимірюється в метр за секунду. Це стандартна одиниця, є ще й додаткові, допоміжні одиниці. До речі, хто пам'ятає, які є додаткові одиниці швидкості, то напише мені в коментарях і отримає від мене за це вподобайку. І взагалі не соромтесь писати коментарі до відео, можете писати ваші враження від уроку, пропозиції щодо наступних уроків, а може на каналі якогось уроку ще немає, бо пропущено. Ну, напишіть, я його з задоволенням зроблю і викладу на канал, будете бачити.
Добре? Давайте з вами спілкуватися. Якщо у вас є запитання по уроку, залишайте запитання, з задоволенням відповім, з вами поспілкуюсь. Домовились? Все, чекаю від вас коментарів ваших. А поки що приступаю до вивчення сьогоднішньої теми. Я поспішив сильно і малюнок, і текст викинув. Давайте з вами так. Ми знаємо, що у реальному житті випадки, коли тіла рухаються по прямій лінії та ще з однаковою швидкістю, дуже і дуже рідко зустрічаються. Зазвичай тіла рухаються з різною швидкістю. Десь швидше, десь повільніше. Наприклад, ви йдете коли до школи, ви йдете з однією швидкістю, коли переходите дорогу, ви зупиняєтесь, тобто ваша швидкість зменшується майже до нуля. Побачили товариша, щоб його догнати, ви збільшуєте швидкість, тобто ви рухаєтесь нерівномірно, так? Автомобілі теж рухаються з різною швидкістю. Ну от я наведу такий от малюночок, бачите, за рівні проміжки часу у мене автомобіль проїжджає з різні відстані. Так ось, такі випадки, такий рух називається нерівномірним, коли тіло проходить за рівні проміжки часу різні шляхи. Такий рух називається нерівномірним. І такий рух є більш розповсюдженим, аніж рівномірний рух. Ну і що можна тоді сказати? Що прямолінійним нерівномірним рухом називається рух, при якому тіло за однакові проміжки часу проходить різний шлях, а траєкторія його руху є пряма лінія. Навіть виходячи з самої назви, прямолінійний нерівномірний рух, можна сказати, що рухається по прямій і рухається з різною швидкістю. Навколо нас, де ми можемо побачити такий рух, хочу показати вам на малюнках, ну, автобус, на якому ви їдете. Автобус пришвидшується, зупиняється, під час руху в нього одна швидкість, коли він зупиняється, інша, коли розганяється, третя швидкість. Да? Літак, коли сідає, він ж не може сідати з однаковою швидкістю, він тоді заїде в ангар і проїде злітну смугу. А так він собі поступово зменшує, зменшує швидкість і взагалі зупиняється. Коли ж в польоті він ж не зупиняється, він летить там з однією швидкістю, при зупинці інша. От, наприклад, трамвай. Бачите, який китайський такий трамвайчик цікавий є. До речі, хто знає, як називається, яка модель літака, пишіть мені в коментарях, якщо правильно напишете, теж отримайте вподобайку. Як називається ось цей потяг, можете теж сказати. Ракета, бачите, от злітає від нульової швидкості і пішла, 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 збільшується, збільшується, збільшується. Тобто її рух нерівномірний. От напишіть мені, що за літак, можна написати, що за трамвай такий цікавий і як ракета. Можете одне написати, що знаєте, або всі три, отримати від мене вподобайку. До речі, коли ви бігаєте по коридорам школи, так, ви ж теж це робите з різною швидкістю. От навколо нас ми бачите, що нерівномірного руху більше, аніж рівномірного. Далі. Середня швидкість. Що у мене склалась така ситуація, що є тіла, які рухаються в різні моменти з різними швидкостями, то як тоді бути, як вказати, з якою швидкістю взагалі тіло рухається? Тут на поміч нам приходить поняття середня швидкість. Це фізична величина, яка дорівнює відношенню всього шляху, який пройшло тіло, до часу, за який цей шлях було пройдено. Ось наведу формулу. Наприклад, у нас є декілька ділянок L1, L2, L3, L4 і так до Ln. І час T1, T2, T3 і так далі до Tn. Тобто, за першу частину, наприклад, за 15 хвилин тіло пройшло 30 метрів, потім за 20 хвилин пройшло 100 метрів і так далі. Бачите, якщо я це все складу, я можу знаходити середню швидкість руху на всьому шляху. Таким чином можна хоча б якось шукати середню швидкість. Зараз будемо розв'язувати задачі, я буду детально пояснювати. Добре? Формулу запам'ятайте, яку ми будемо використовувати. L1, T1 шлях на першому проміжку, да, L2, T2 на другому проміжку, L3, T3 і так далі будуть на наступних проміжках. Є ще поняття миттєвої швидкості, щоб не розв'язувати задачі, наприклад, на автомобілях, на будь-якому транспорті. Є у нас прилад, який показує миттєву швидкість. Тобто швидкість у даній точці траєкторії в даний момент часу. Це миттєва швидкість. Миттєву швидкість тіла в даний момент часу можна розглядати як середню швидкість за дуже малий проміжок, що включає даний момент. В миттєва дорівнює L на T. L шлях в метрах, T час в секундах. І ось пристрій в автомобілях. До речі, як він називається, цей пристрій? Бачите, їду більшою швидкістю, стрілка піднімається. Їду з меншим, стрілка зменшується. Сподіваюсь, всі бачили, да? <clears throat> В автомобілях у батьків ваших є. І він показує у даний конкретний момент часу. Напишіть, як називається цей пристрій, я поставлю вподобайку. Тепер від теорії давайте перейдемо до розв'язання задач. Будемо використовувати отримані знання. Причому я хотів би акцентувати вашу увагу, що при розв'язанні задач я можу інколи робити помилки, щоб перевірити, наскільки уважно ви мене слухаєте.
Якщо ви побачили помилку, ви зупиняєте відео і пишете, що на третій хвилині, там 98 секунді, є помилка. Наприклад, написано 5 метрів за секунду, а правильно 10 метрів за секунду. Якщо ви вірно знайшли помилку, я з задоволенням поставлю вашому повідомленню вподобаєчку. Домовились? Це з одного боку. З іншого, якщо ви прослухали все відео, продивилися, не побачили, не почули жодної помилки, ви тоді можете писати в коментарях, що в даному відео помилок немає. І якщо це відповідає дійсності, я теж з великим задоволенням натисну вподобайку вашому коментару. Домовились? Пильнуйте уважно, а я починаю розв'язувати вправу 9.1. Автомобіль за одну годину проїхав 80 км шляху. За наступні 2 години він проїхав ще 100 км. Знайдемо середню швидкість руху автомобіля. Ну, давайте з вами з чого почнемо задачу? З запису дано. У нас є проблема, ми її повинні сформулювати. Так, Т1 дорівнює 1 година, да, ось у нас перший час є, Т1. Відповідно, і L1 80 км. Далі, за наступні 2 години Т2 і ще 100 км L2. Записав. Знайдемо середню швидкість. Що треба знайти? В середнє. Так, зараз я відбиваю лініями, відокремлю це все розв'язання. За якою формулою працюю? <laughs> Звісно, за тою, яку я сьогодні сформулював. В середнє дорівнює L1 додати L2, поділити на T1, додати T2. Дивимось, L1 у нас є вдано, L2 теж є вдано, T1 є, T2 є. Все є, я можу підставляти числа і розв'язувати. 80 км додати 100 км, чисельнику, знаменнику 1 година, додати 2 години. Що в нас зверху виходить? 180 розділити на 3. Якщо розділити, буде 60 км за годину. О, бачите, швидкість вимірюється в кілометрах за годину. У мене вийшло кілометр за годину, значить, напевно, я все правильно зробив. Відповідь 60 км за годину. Все, вправа 9.1 у мене розв'язана. Далі, вправа 9.2. Півгодини хлопчик їхав на велосипеді зі швидкістю 25 км за годину. Потім велосипед зламався і останні 4 км шляху хлопчик подолав пішки. Якою була середня швидкість руху хлопчика на всьому шляху, якщо пішки він йшов 1,5 години? То ситуація нерідкісна. Спочатку півгодини їхав зі швидкістю 24 км, потім велосипед зламався і останні 4 км він йшов пішки, тягнучи з собою зламаний велосипед. Да? І йшов він 1,5 години. Відповідно, що на першому проміжку, що на другому проміжку швидкості в нього були різні. Тому нас цікавить, яка ж середня швидкість була на всьому шляху. Що робимо? Пишемо дано. Т1 півгодини, тобто 0,5. Швидкість на першому проміжку 24 км за годину. L2 дорівнює 4 км, да, останнє. І Т2 дорівнює 1,5 години, 1,5. Що треба знайти? В середнє. Ми сьогодні тільки її шукаємо.
Так, лінії розв'язання. Що я пишу? V середнє дорівнює L1 додати L2, поділити на T1, додати T2. Та формула, яку я сьогодні застосовував. Так, давайте подивимося, що у нас є. L1. Так, L1. L1 немає, треба якось де шукати, думати. L2 є, T1 є, T2 є. Тобто в нас є три величини, четвертої немає, зараз будемо думати, як її шукати. Так, L1 шлях подоланий на велосипеді, T1 час, який він рухався на велосипеді, да? L2 шлях пройдений пішки, T2. Подождіть. Да, все правильно. Далі. Що я думаю? Треба розв'язувати задачу. Значить, у мене не було L1, але була швидкість V1. Знаючи V1, я можу знайти L1. Да, бо T1 у мене є. Значить, V1 я знаю, T1 я знаю, L1 невідомо. Перетворюючи це рівняння, я отримую, що L1 дорівнює V1 на T1. Тоді я формулу для V середнього можу записати як V1 помножене на T1, да, замість L1. Додати L2, поділити на T1, додати T2. Записав, чудово. Ну, тепер я можу підставляти числа, всі в мене є. Замість V1 я пишу 24 км за годину. Замість T1 я пишу півгодини. Додати L2 4 км, T1 півгодини, T2 1,5 години. Зверху виконую дії, тут 24 на 0,5 буде 12 км, додати 4 км, поділити на 2 години. Кілометри кілометри можна додавати, отримуємо 16, 16 поділити на 2 буде 8 км за годину. Швидкість вимірюється в кілометрах за годину, і, в принципі, я все правильно розв'язав. Відповідь 8 км. Далі. Домашнє завдання. Ну, дійсно, куди ж без нього? Розв'язувати в зошиті нічого не потрібно, тільки лише подумати, можете на листочку порахувати середню швидкість, з якою ви зазвичай рухаєтесь від дому до школи. Це буде такий цікавий експеримент. Можете підрахувати, да, кількість кроків, годинник взяти з собою, скільки хвилин, секунд ви йдете. Знаючи відстань, ви можете знайти свою швидкість. А, ну ще й час, да, години. Розрахуйте, в коментарях напишете, отримаєте від мене вподобаєчку.